Сьогодні світла у мене немає, тому замість каміна у вас буде працювати Audacity. Да, гірше, ніж камін, але краще, ніж нічого. У мене до вас важлива розмова. Розмова, яка може перевернути ваше життя.
О, нарешті щось і цікаво тут.
Недавно я дізнався, що із всіх, хто дивиться новинні випуски, майже шістдесят чотири відсотки не підписані на канал.
Ти нормальний? Я гадав, зараз буде новина, яка розділить моє життя до і після. Я навіть крісло приніс, щоб зручніше тебе слухати. Знав, що буде таке повідомлення, я б залишив його на місці. Тепер мені доведеться його відвозити назад.
А ось ти підписаний на канал?
Звісно.
І хіба твоє життя після цього не стало кращим?
Ну, у мене став ясніший розум, краще зір і перестала боліти нога, але...
Але що?
Але мені все одно доведеться відвести це кляте крісло.
Ех, ніяк не можу його зрозуміти. Так що підпишіться і ви, щоб трошки покращити своє життя, а ще щоб не пропускати наші чудові новини. До речі, всім привіт, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про генерацію електрики від Нової Пошти, про прорив у квантових обчисленнях, про найнудніший телефон та про багато чого іншого. Вітаю, друзі, в каналі Fixe News, та ну ми пірнемо у світ ай ті та технологій. Почнімо з українських новин. NOVA Energy NOVA вийшла на ринок генерації електроенергії.
Невже через Нову пошту нарешті можна замовляти електроенергію?
Як ти собі це уявляєш?
Все просто. Тобі приходить сповіщення на телефон, що тобі відправили одну зарядку телефона. Приходиш у відділення і заряджаєш собі телефон там.
І заплатіть сімдесят гривень за доставку та постій годину, щоб зарядити телефон.
Добре, ось цей момент я якось не обдумав.
NOVA, материнський холдинг Нової Пошти, розширюється і виходить на ринок виробництва електроенергії. Для цього була створена окрема компанія NOVA Energy. Як повідомляє співзасновник групи Володимир Поперешнюк, NOVA Energy займатиметься виробництвом енергії на регулярній основі, включаючи сонячну та газову генерацію. Також він висловив впевненість, що інші українські компанії, за прикладом NOVA, почнуть інвестувати в українську енергетику і окремо закликав владу не створювати регуляційні перешкоди. Якщо регуляції заборони не заважатимуть, підприємці дуже швидко створять потрібні для економіки потужності, бо немає таких проблем, які підприємці не здатні вирішити, сказав Володимир Поперешнюк. Нагадаю, що через останній обстріл нашого недосусіда була зруйнована майже уся маневрова генерація, або майже усі теплові електростанції. Міненерго вже має плани щодо встановлення нової генерації з переходом на кардинально нову модель, яка передбачає відмову від величезних радянських ТЕС на користь малої розподільної генерації. Таку генерацію складніше вивести з ладу через її масовість та відносно невелику потужність. Так що я не виключаю, що скоро і інші великі українські компанії будуть задумуватися про власні потужності електрогенерації, щоб стати більш незалежним від загальної мережі та уникнути наслідків нових терористичних обстрілів.
сорок чотири відсотки девелоперів використовують на роботі дві мови програмування.
Слухай, а ти як досвідчений програміст вже теж використовуєш дві мови. А які саме?
Одну! Одну мову! І якщо ми продовжимо цей діалог, то я викину тебе з вікна.
Натяк зрозумів. Так а чому ти саме не використовуєш дві мови?
Пішов вон! сорок чотири розробників найчастіше використовують у роботі дві мови програмування. Про це повідомляє статистика DOU. TypeScript і JavaScript найчастіше використовуються разом. C-Sharp, дот нет, Java, P H P, Python, Ruby, Salesforce нерідко комбінуються з TypeScript і JavaScript. Бекендери частіше за інших розробників можуть обійтися лише однією мовою в роботі. Проте, чим досвідченіший розробник, тим більшою кількістю мов він користується. Тільки двадцять один відсоток з досвідом від десяти років можуть обійтися лише однією мовою, а сорок три відсотки пишуть трьома або більшими мовами. Майже третина бекенд-фахівців у роботі обходиться лише однією мовою програмування. Навіть серед розробників із досвідом десять років і більше двадцять чотири відсотки використовують лише одну мову. Це найвищі показники серед усіх спеціалізацій. Фронтендерам, як досвідченим фахівцям, так і початківцям переважно потрібні дві мови програмування. C-Sharp, дот нет, Java, Python, Swift і Dart частіше за інші мови використовуються самостійно і рідко комбінуються з іншими мовами програмування. TypeScript і JavaScript найчастіше йдуть разом. Лише невелика частина розробників може послугуватися тільки JavaScript або TypeScript, двадцять вісім відсотків та шістнадцять відсотків відповідно. C і C плюс плюс рідко використовуються разом з Python або C-Sharp дот нет. Айтівці з початку повномасштабної війни збільшили виплати податків в бюджет України на сорок п'ять відсотків.
Ах, ай ті, один із трьох стовпів української економіки.
А які ще два?
Зерно та зовнішня економічна допомога.
Сумно, але логічно. А ті спеціалісти з початку повномасштабного вторгнення збільшили нарахування податків у бюджет України на сорок п'ять відсотків. За двадцять перший рік нараховано шістнадцять мільярдів гривень, а за двадцять третій – двадцять три і дев'ять мільярдів гривень. В основі розрахунків лежить інформація про нарахування фізичних та юридичних осіб підприємців сорок другої групи кведів. А саме комп'ютерне програмування, консультування та пов'язана з ним діяльність, комп'ютерне програмування, консультування з питань інформації, діяльність із керування комп'ютерними устаткуваннями та інша діяльність у сфері інформаційних технологій і комп'ютерних систем. За двадцять перший рік фахівці у сфері комп'ютерного програмування, консультування та пов'язаної з ним діяльності сплатили понад шістнадцять мільярдів до зведеного бюджету. З них дев'ять мільярдів сплатили фізичні, а сім мільярдів юридичні особи. У двадцять третьому році цей показник зріс. Так, за видами економічної діяльності у сфері комп'ютерного програмування, консультування сплатили понад двадцять шість мільярдів гривень. Це на двадцять чотири відсотки більше, ніж у двадцять першому році. У двадцять третьому році сума сплачених податків у цій сфері зросла майже на сорок п'ять відсотків попри двадцять перший рік. Вона становила понад двадцять три і дев'ять мільярдів гривень. Фізичні особи заплатили до зведеного бюджету дванадцять і дев'ять мільярдів, а юридичні понад одинадцять мільярдів гривень.
Українські розробники створили застосунок для обліку лелек.
У мене виникла ідея для стартапу.
Якщо це знову ідея вироблення самогону з голубів, то я пас.
Ні, я пропоную створити застосунок для обліку бобрів.
Ти з дуба рухнув. Ти взагалі розумієш, що для цього треба мати необхідні навички, треба знати, де живуть бобри у нашій країні, та мати базу даних, у якій будуть зберігатися усі дані.
Так ти проти?
Я такого не говорив. Коли починаємо? Українські розробники створили мобільний застосунок для відстеження кількості лелек. Про це стало відомо з повідомлення в Українському товаристві охорони птахів. Для обліку лелек вченим потрібна така інформація. Коли птахи повертаються в Україну, скільки пар зайняли гнізда, наскільки успішно вони вивели потомство та скільки пташенят виросло і покинуло гніздо. За міжнародною методикою гніздо вважається зайнятим, якщо пара лелек тримається біля нього хоча б місяць. Облікові дані можна надавати через смартфон за допомогою спеціального модуля, розробленого фахівцями товариства на базі міжнародної природоохоронної програми зі збору даних Smart. Наразі доступні версії для iOS та для Android. А перед тим як продовжимо, хочу представити нашого спонсора, телеграм-канал Олексія Вінокура, де ви можете знайти інформацію про проєкти, збір дронів та купа цікавих думок. Посилання на телеграм буде в описі. А тепер перейдемо до міжнародних новин. Microsoft та Quantinuum заявили про прорив у квантових обчисленнях. Квантові комп'ютери могли б зробити реальними наукові розрахунки, на які зазвичай машинам знадобилися мільйони років. Водночас фундаментальна одиниця квантових комп'ютерів, так званий кубіт, хоч і швидка, але дуже вибаглива.
Це ще з Майнкрафту?
Що, пробач?
Ну, кубіт – певна кількість блоків за секунду.
Тобі ніколи не говорили, що розумні думки часто тебе переслідують, але ти швидший за них.
Та ти ж, напевно, так само подумав.
А ну тихо. Кубіти легко порушити, що робить їх схильними до помилок. Приблизно один з тисячі кубітів виходить з ладу, проти один з одного мільярда бітів у звичайних комп'ютерах. Щоб розв'язати цю проблему, квантові дослідники часто створюють більш фізичних кубітів, ніж потрібно, і використовують методи виправлення помилок. Microsoft і Quantinuum заявили, що зробили прорив у цій галузі. Як пише Reuters, Microsoft створила і застосувала власний алгоритм виправлення помилок до фізичних кубітів Quantinuum, утворивши чотири надійних кубіти і загалом тридцять фізичних кубітів. Виконавчий віце-президент Microsoft зі стратегічних місій і технологій Джейсон Зандер заявив, що це найкраще співвідношення надійних кубітів до квантового чипа, яке коли-небудь було продемонстровано. Ми провели понад чотирнадцять тисяч окремих експериментів без жодної помилки. Це вісімсот разів краще, ніж будь-що раніше зафіксоване, заявив він. Microsoft заявила, що планує випустити цю технологію для своїх клієнтів хмарних обчислень у найближчі місяці.
До дві тисячі тридцятого року ШІ споживатиме двадцять п'ять відсотків електроенергії США.
Який наглий та вибагливий штучний інтелект. Обійдеться!
Я гадаю, що якраз він не зможе обійтися без електрохарчування.
Якщо ми тут можемо просидіти декілька годин без світла, то і він зможе.
Рене Хас, генеральний директор ей ар ем, заявив, що до дві тисячі тридцятого року штучний інтелект може споживати двадцять п'ять відсотків електроенергії США. Зараз центр обробки даних ШІ споживають чотири відсотки. Без значного підвищення ефективності або значного посилення державного регулювання нинішні тенденції розвитку ШІ не втримуються, вважає він. Відповідно до січневого звіту Міжнародного енергетичного агентства, в якому говориться, що чат джі пі ті споживає близько два і дев'ять ват за годину електроенергії на один запит, що у десять разів більше, ніж стандартний пошук у Google. Заява була зроблена напередодні очікуваної угоди про партнерство США та Японії в галузі штучного інтелекту, а також на тлі нещодавніх розробок, таких як Sora від OpenAI, поточна версія якої, за оцінками Factorial Funds, потребує щонайменше одного графічного процесору Nvidia ейч сто на годину для генерації п'яти хвилин відео. Один Nvidia ейч сто на сімсот ват споживає приблизно три тисячі сімсот сорок кіловат на рік. Рене Хаас висловив сподівання, що ж міжнародне партнерство між Японією та США допоможе зменшити ці надзвичайно високі оцінки потужності. SpaceX оновила рекорд багаторазового використання пі ейч Falcon дев'ять. Ступінь еф дев'ять бі п'ять з індексом бі десять шістдесят два здійснило двадцять успішних циклів старт-посадка. Сама подія сталася тринадцятого квітня двадцять четвертого року під час місії Starlink Group шість сорок дев'ять із виведення на орбіту нової партії з двадцяти трьох інтернет-супутників Starlink. Ракета Falcon дев'ять стартувала з космодрому сі ел сі сорок на мисі Канавер о вісімнадцятій сорок за київським часом. За вже відпрацьованою схемою за дві з половиною хвилини перший ступінь відокремився, а на дев'ятій хвилині здійснив посадку на автономну морську платформу. Цікаво, що разом з цим рекордом SpaceX здобула ще один. Вона здійснила два запуски із стартового комплексу сі ел сі сорок з інтервалом менше ніж три доби. І інтервал між запусками склав дві доби, дев'ятнадцять годин та сорок хвилин, тобто менше ніж шістдесят вісім годин. Інженери змогли покращити попередній рекорд приблизно на двадцять шість годин. Наразі SpaceX активно готується до четвертого пробного польоту Starship, який очікується вже за місяць, у травні. Раніше президентка Гвін Шотвелл назвала третій тест надзвичайно успішним. Нагадаю, що тоді корабель теж вибухнув. І конкретизувала ціль на двадцять четвертий рік – успішно вивести на орбіту Starlink за допомогою Starship, повернути обидві частини та здійснити сто сорок вісім запусків Falcon дев'ять.
H M D представили The Boring Phone, розкладний телефон без функцій. О, мені треба такий телефон чисто для того, щоб не відволікатися кожні п'ятнадцять хвилин на TikTok. H M D представила The Boring Phone, розкладний телефон, який був створений, щоб повернути вас у часи, коли смартфонів не було. На сайті Heineken сказано, що смартфон занадто цікавий для соціального життя. Ось чому вам потрібен нудний. Загалом однією з ключових фішок The Boring Phone є те, що на ньому майже немає ніяких функцій. Проте на телефоні є все, що потрібно для цікавого соціального життя. Найгірша пошта для продуктивності і найкраще для соціального життя. Можливість робити фотографії, на які ваші друзі перетворяться на пікселі. Навігація — це ваші друзі, які всього в одному смс від вас. Грайте менше і спілкуйтеся з друзями більше. Яка чудова реклама? Дайте мені, будь ласка, таких три. Телефон витримує падіння, а ще він має прозорий дизайн, що заохочує користувачів сховати апарат за наклейками. Також він має акумулятор, який потримається до кінця вечірки, та, звісно, дає змогу закінчити дзвінок різким та драматичним закриттям кришки. Планується всього п'ять тисяч таких пристроїв, їх роздаватимуть як подарунок через соціальні мережі. Перша така акція відбудеться у Великій Британії, а трохи згодом на інших ринках. Ось такі останні новини за два тижні відбулися. Напишіть у коментарях, як вам цей випуск і яких саме новин більше ви б хотіли побачити у цій рубриці. Це був канал Fixe News. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці два тижні. З вами був Єгор. Побачимось у наступному відео.